В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У неділю двадцять третього червня у Російській Республіці Дагестан у містах Дербент та Махачкала невідомі озброєні люди обстріляли православні церкви, синагогу та пост поліції. Загинули щонайменше двадцять людей. В обох містах, де сталися напади, оголошували план перехоплення. На території Дагестану запроваджували режим контртерористичної операції. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн, Олексій Якубін, кандидат політичних наук, з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаю.
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення.
Слідчий комітет Росії розслідує напад як теракт. У Дагестані оголосили триденну жалобу. В Дагестані це вже не вперше так неспокійно. Як розцінюєте ці події?
Ну, дивіться, а, насправді за останні, ну, скажімо так, три роки, це, по суті, вже третій випадок. А, ну, дивіться, якщо ми говоримо в цілому про Дагестан, ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення саме в Дагестані а, був виступи, а, ну, скажімо так, родичів а, тих, кого мобілізували. Потім ми пам'ятаємо, в минулому році саме в Дагестані були антисемітські моменти, пов'язані, коли Ізраїль в тому числі почав операцію в Палестині, були антисемітські виступи, і ми пам'ятаємо, що тоді теж відбувся провал суспільного порядку. Ну і тепер оця історія, яка відбулася через декілька тижнів ми після подій у, ну, декілька місяців після подій у Крокусі, і по часу співпала з річницею ситуації з так званим путчем Пригожина. Тобто, як мені здається, ця історія нам ще раз свідчить про те, що Дагестан, ну і деякі інші, мабуть, національні республіки, ми можемо зробити такий висновок, а вони становлять одну із ключових територій, де потенційно можливі а, виступи проти діючого політичного режиму в Росії, і де насправді не, не все настільки залагоджено, а, як офіційний Кремль намагається це все презентувати. Тому що Кавказ і, в першу чергу, Дагестан, як ми бачимо, є однією з таких е, точок занепокоєння для Кремля.
Чи можуть бути причетні російські спецслужби до подій в Дагестані?
Наразі є, ви знаєте, є декілька версій а, цих подій. А, одна із ключових, що, можливо, це а, ісламські групи а, причетні, так само, як в ситуації в Крокусі.
Так, а, те, що відбулося, а, тому що на території і Дагестану там є поширені окремі фундаменталі-, фундаменталістські а, напрямки, але не виключено і версія а, зі спецслужбами Росії, тому що а, ми пам'ятаємо з вами, що, в принципі, російські спецслужби, а, ну, скажімо так, а, за, а, за інформацією, яку а, проводили міжнародні розслідувачі, а, вони можуть вдаватися до подібних а, провокацій, а, і тому, звісно, це, це ми теж не можемо виключати. Більш того, тут є цікавий момент, насправді, подальша ситуація, як вона буде розвиватися, а, тому що, а, нагадаю, що на, на Кавказі є ще, а, ну, я думаю, тут ми всі знаємо пана Кадирова, на жаль, знаємо, так, і ми, а, і, і тут є цікавий момент, що а, як далі буде реагувати в цілому інші, а, скажімо так, національні республіки а, в Росії, на Кавказі на ці події в Дагестані, і як вони далі це будуть використовувати. А тому що, наскільки я розумію, тут не можна виключати іще моменту, пов'язаного з національним, ну, так скажімо так, певним перезавантаженням місцевим, яке там відбувалося за а, нового очільника. І не виключено, що це такий своєрідний супротив а, частини незадоволених а, тим, як а, от після подій, які були в минулому році, і після виступу а, родичів а, проти мобілізації, там а, Кремль перезавантажував владу в Дагестані. І тут є ще цікавий момент, чи скористаються цим інші а, ну, гравці, да, в російському політичному полі. От я згадав про того ж Кадирова, а, тобто тому що, помітьте, якщо дивитися на офіційні заяви а, окремих представників Росії, ну, зрозуміло, що вони знов черговий раз там вигадали оцю версію про Україну. Ну, ми, ну, я думаю, що це очікувано а, було, да, що вони щось подібне будуть вкидати. Але при цьому офіційний Кремль а, поки таку мовчанку зберігає, да, тобто він не, не висуває якусь конкретну версію. І плюс ще цікавий є момент, що, я так розумію, зараз серед різних, ну, російських еліт іде боротьба, хто використає цю ситуацію у своїх інтересах. Тому що от я вже згадав про Кадирова, не виключно, що Кадиров буде намагатися тепер продати цю всю історію офіційному Кремлю, що потрібно, скажімо так, посилювати більшу опору на місцевих керівників, вихідців з місцевих еліт, ну і, звісно, і продаючи якби себе, що саме він, як те, що він зробив в Чечні, потенційно, що цей досвід може реплікуватися і в інших регіонах Росії.
Якщо розглядати один зі сценаріїв, що це була задумка спецслужб Російської Федерації, то яку мету переслідували?
Ну, дивіться, тут насправді може бути комплексна мета. По-перше, не виключено, що в Росії все ще продовжують, знаєте, вивчати і з підозрою дивитися на всі потенційні групи, які можуть кинути виклик Кремлю після подій з так званим, ну, путчем Пригожина. Я нагадаю, він, як, як це не парадоксально, може це така іронія історії, але він був якраз рік тому в цей час, так? Тобто, і я насправді не виключаю, що Кремль взагалі з підозрою зараз відноситься до будь-яких груп, які потенційно можуть кинути в подальшому виклик Кремлю. А, тому що ми розуміємо, що Пригожин Пригожином, але не виключно, що є певна група у російських силовиків, у російських спецслужб, давайте теж це відмітимо. А, і а, не виключно, що є незацікавлені, тобто ті, ті, хто був би зацікавлений переділити владу от з інших національних республік. І я думаю, що тут може бути накладатися оця історія, що це своєрідна боротьба однієї спецслужби проти іншої, щоб зрештою зменшити її вплив. Тому що от якщо глобально говорити, от який це створює вигляд в цілому, да, ця історія в Дагестані, вона показує, що незважаючи на те, що офіційний Кремль позиціонує, що порядок наведений, вся вертикаль функціонує і так далі, але насправді порядок виходить не наведений, да, тобто порядку немає. Як спецслужби могли, ну, скажімо так, проспати подібну історію з такою кількістю людей, зі зброєю? Більш того, ви ж знаєте, що за повідомленнями російських ЗМІ, от, от, власне, причетні це родичі людини, яка була однією з очільників одного з районів в Дагестані, це його нібито сини, тобто він був членом Єдиної Росії. Тобто і, знаєте, оперативно представники Єдиної Росії, ну, в тому місцевому локальному моменті зібралися і виключили його швиденько в дві години ночі зі своїх лав. Але сам факт, який це створює ефект, що виходить, що незважаючи на всі заяви кремлівської влади, ну, вертикаль насправді, м'яко кажучи, ну, не працює так, як вони це позиціонують. Тобто і моменти нових спалахів хаосу можливі. Дивіться, і спецслужби, це, а це не секрет, що частина російських спецслужб бореться проти інших, ну, тобто у них є, ми знаємо, Еф Ес Бе, але є військова розвідка, і вони насправді час від часу конфліктують. А не виключено, що це така теж своєрідна боротьба між цими групами, що вони тепер можуть презентувати Кремлю, що дивіться, ті проспали, не побачили а, таку історію, черговий провал порядку, ну, для того, щоб в тому числі далі більше отримати для себе і фінансових, і кадрових а, можливостей.
Як довго Кремль зможе впливати і придушувати подібні ситуації?
Ну, дивіться, е, наскільки я розумію, е, от взагалі ця вся історія, в тому числі, вона стала можливою е, через те, що Кремль після останніх подій, ну, які відбувалися в тому числі в Дагестані, намагався там посилити владу не місцевих чиновників, а чиновників із центру. І, власне, це цим закінчилося. Скоріш за все, Кремль зараз буде, можливо, намагатися перезавантажити ту політику, яка була. Ну, наприклад, можливо, знову залучивши більшу частину а, місцевих ватажків, а, щоб якимось чином, за, ще раз, ще раз підкреслюю, за прикладом Чечні, а, щоб зменшити потенційні якісь отакі, от, отакі випадки, як ми це бачили, тобто, що місцеві там це все будуть контролювати. Але по факту, а, якщо говорити глобально, це ще раз нам показує, що в такій системі, як російська система, такі ексцеси, вони можуть і далі множитись. Тому що за оці, знаєте, знаєте, видимістю суперуправління насправді приховується просто переділ сфер впливу і, по факту, хаос, неуправлінський хаос, і плюс, звісно, зростання різних типів ксенофобії, тому що я нагадаю, що в цій, в цій історії, ну, тут була, були спалені дві синагоги, один православний храм і так далі. Тобто, і зрозуміло, що а, можна тут просто, знаєте, якщо так вдаватися в більш ширшому перспективі, пригадати, що свого часу а, царська охранка в часи Російської імперії, вона завжди звичайно використовувала різні ксенофобські а, прояви проти єврейського населення, можна нагадати, да, погроми влаштовувала. Тобто не виключно, що тут знову використання цих всіх старих методів, але ми пам'ятаємо, до чого це тоді довело, зрештою, Російську імперію.
Олексій, в яких ще регіонах максимально напружена ситуація зараз і як це впливатиме на Кремль?
А, наскільки я розумію, ну от я ще раз пригадаю події двадцять другого року, тоді виступи, наприклад, проти мобілізації людей, вони були якраз в Дагестані і плюс ще були в республіках, ну там Бурятія, ну тобто в інших національних республіках. Я, я думаю, що потенційно Кавказ є однією з ключових, ну, територій, де можливі подібні заворушення, тому що, ну знаєте, вже якщо вже три рази було, то потенційно це може бути і далі. І не лише, до речі, в Дагестані, очевидно. А, і плюс інші національні республіки, наприклад, та ж сама Бурятія.
Тобто найближчим часом очікуємо ще схожих новин, вірно?
Так, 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 я, тому що в цій системі, ви помітьте, ця система, вона інакше і не, не може функціонувати. Тобто вона а, насправді за видимістю такого жорсткого порядку, вона породжує а, відповідні реакції, а, в тому числі місцеві. Ще раз підкреслю, скоріш за все, офіційний Кремль буде, звісно, намагатися сказати, що це знов-таки прояви там міжнародного ісламського тероризму і так далі, але тут все рівно є питання до того, наскільки функціонують російські спецслужби, які б насправді мали все це запобігати ще на рівні підготовки, а не на рівні того, що ми з вами вже бачили.
Олексію, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.